Це Рік Оуенс, йому шістдесят три. І це Рік Оуенс, і це, і це, і навіть це. Як уродженець недільної школи став улюбленцем Анни Вінтур і вплинув на музику початку двадцятих. Відкриваючи інтернет, ви явно натикаєтесь на його роботи. Наприклад, кліп на TikTok Hit Sky з найвпливовішого альбому двадцятих більше нагадує campaign дизайнера, або нечисть на вулицях Парижу, або уніформу для жінок, що не уявляють себе в конвенційному уявленні красивого. Мене вразило, як він об'єднує настільки різних людей, з першого погляду нічим не схожим один на одного. Еволюцію Ріка можна грубо поділити на три етапи. Третій – дві тисячі сімнадцятий рік. Оуенс йде з гранжу в гламур. Він король епатажу, драми, і речі Рік Оуенс стають викликом. Я пропоную це як альтернативу стандартам, до яких ви звикли. Я думаю, що ми створили свій власний вид краси. Що в Д Н К цієї краси? Кохання, зламані силуети, гламур, панк-рок і шнурки. Для артистів він виступає костюмером, тому працює інфернальність карті.
I put my son in some red. Raf Simons, Rick Owens, usually what I'm dressed in.
Він за допомогою форм і текстур досягає повної агендерності, даючи комфорт тим людям, які не вписуються, наприклад, у Міу-Міу, тим, кому треба іншого. Жінок він одягає в обладунки, одночасно максимально відверті та закриті. Я не хочу, щоб жінку підносили як весільний торт. Вони розуміють, що Рік Оуенс – це людина, яка дійсно їх любить. У нинішньому піку еволюції Оуенса бездомні знаходять свій дім. Для мене цим об'єктом необхідності є чоботи на дванадцятисантиметрових прозорих підборах. Такою ж необхідністю для модника, як і для нас всіх, є пилосос у повсякденному побутовому житті. Наприклад, бездротові пилососи Dreame, які представлені на сайті Allo.ua. Щоб залишити час на творчість, необхідно полегшити побут і перетворити прибирання приміщення в захоплююче проведення часу, особливо під час прослуховування альбому. Так я познайомилась з Blond. Я б обрала робот-пилосос Dreame зі станцією для автоматичного вивантаження сміття, щоб хтось прибирав за вас. Великий асортимент не лише цієї моделі, а й будь-якої якісної техніки в Allo.